Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, яких чудових вчора два автомобілі ми придбали для наших замовників. Перший автомобіль — це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто двадцять одна тисяча пробігу, автомобіль на максимальній комплектації в такому сірому кольорі. Перфорована шкіра, підігрів чотирьох сидінь, чотири склопідйомники, акустика J B L, мультикермо. Всі асистенти в даному автомобілі присутні. Є навігація, топова оптика, камера заднього виду, два зарядних, є пам'ять сидінь, вод-, пам'ять, е, водійського сидіння, електропривід, підігрів керма. І наступний автомобіль, який ми вчора придбали також для нашого підписника, це Nissan Leaf N-Connecta дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Автомобіль також в хорошому стані, хороший пробіг. Є камери, підігрів сидінь, навігація. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Ціна цього ліфа для замовника в Україні склала дванадцять тисяч євро. Ціна цієї Ніри в Україні склала сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Також завтра буде розігруватися декілька варіантів. Цей автомобіль ми будемо грати для нашого замовника Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу. Також буде ось такий цікавий варіант Renault Zoe, можливо, когось зацікавить. Об'єм батареї вже п'ятдесят один кіловат, автомобіль на досить хорошій комплектації, пробіг шістдесят чотири тисячі, шкіряний салон, акустика Bose, <clears throat> легкосплавні диски, клімат. Можливо, когось зацікавить цей автомобіль, телефонуйте, скину рапорт вам по цьому автомобілю і можемо взяти участь в аукціоні від вашого імені. Також є ось така у нас Astra двадцятого року, один і п'ять дизель, сімдесят сім кіловат, сто сім пробігу. Kia Niro також буде розігруватися дев'ятнадцятого року, пробіг сто п'ятнадцять тисяч. Також буде ось такий Nissan Leaf в комплектації Tekna, вісімдесят вісім тисяч пробігу, дев'ятнадцятий рік. Коротенько пробіжусь, можливо, когось зацікавить. Renault Trafic і Nissan електричний. Якщо вас цікавить будь-який з цих автомобілів або будь-який інший, телефонуйте нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири.